Робота над створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України та притягнення військового та політичного керівництва Росії продовжується.
Хотел бы еще раз отметить крайнюю необходимость усиления всех тех органов, которые занимаются в России добычей информации.
Наразі понад двадцять країн світу допомагають Україні створити цей механізм. Про це розповів генпрокурор України Андрій Костін. У першу чергу хочу сказати, що створення трибуналу для покарання вищого військово-політичного керівництва за злочин агресії – це є одним із ключових моментів системи повної відповідальності агресора за всі виявлені злочини, скоєні проти української держави. Він нагадав, що серед варіантів створення спецтрибуналу розглядається три, і два з цих варіантів пропонуються саме Україною. Із них оптимальним, з нашої точки зору, є створення спецтрибуналу щодо злочину агресії на підставі багатостороннього міжнародного договору за прикладом Нюрнберзького трибуналу. Це була наша ідея, і вона залишається першим варіантом, який абсолютно влаштовує Україну та українців, акцентував Костін. При цьому другий варіант передбачає створення спецтрибуналу на підставі угоди з ООН із ухваленням відповідної резолюції Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй.
А Федеральна служба безпеки Росії заявила, що вигнали українські Д Р Г а, з Брянщини, але нацисти ніби встигли все замінувати. Що ви думаєте, коротше, про вчорашній цирк з захопленням заручників, про розстріл начебто шкільного автобуса і про російський доброволь... добровольчий корпус, який е, взяв всю відповідальність цього шапіто на себе? Є у тебе якісь роздуми з цього приводу?
У мене є роздуми з цього приводу. Чесно кажучи, я пам'ятаю, що ще кілька тижнів тому російське керівництво повідомляло, що кордон Брянської області з Україною надійно закритий. Це було прямо у присутності Путіна, мені здається. Тепер раптом виявляється, що через цей кордон може пройти хто завгодно. Раз, один момент мене насторожив. Другий момент. Вони говорять, що вони витіснили цих е, диверсантів в Україну і обстріляли їх там.
Да, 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 да.
А чого вони їх витіснили, а не, скажімо, оточили, показали?
О, о, да, да. Оточили, взяли в полон, вбили, врешті-решт, да.
Ну так. Тобто теж дивно. От вони приходять, ми їх витісняємо туди в Україну. Теж другий момент, серйозно. Третій момент, те, що вони спочатку сказали, що буде засідання Ради безпеки.
Потім перенесли.
Перенесли сьогодні, нічого на цьому засіданні взагалі не було. Ти знаєш, я завжди, коли таке відбувається, завжди пригадую цей час, коли вибухали будинки в Москві.
Да, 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 да.
І коли ти кожен раз лягав спати і не знав, чи прокинешся ти вранці. Не дуже приємне відчуття.
І було абсолютно очевидно, особливо коли вони знайшли гексоген в, в Рязані, що це відбувається, що це не чеченці їх е, мінують, що це Еф Ес Бе.
Угу, угу. Вже не в Москві, а там десь в, в Рязані, да, да, да. Да, це Еф Ес Бе, те саме.
До речі, цим Еф Ес Бе тоді керував Патрушев, який нікуди не дівся, який зараз поруч з Путіним сидить і все йому доповідає.
Да, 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 да.
І я вважаю, що ці люди, в принципі, для того, щоб підтримати е, бойовий дух населення, навіть так, не лякати населення, щоб воно було готове з будь-якими їхніми діями, можуть піти на терор. Тому що якщо терор, ти розумієш, ну ми бо бідно живемо. І от у нас затримки по зарплатні. І от у нас...
Так это он терор же ж.
Так я вибачаюсь, ну звичайно, але ж ви бачите, ми ж боремось з терором.
Да.
Ми ж терором боремося. Ви бачили, що село вже на Брянщині замінували, а скоро і ваше село замінують. А якщо не вірите, ми пару будинків підірвемо.
Але це останній туз. Ну, тому що якщо на це не піде російський народ, як все, як це, всенародна війна, це ж вони зараз вже там тиждень чи місяць вже говорять, що, чи два місяці, що у нас йде війна народна, священна війна.
А їм не потрібно, щоб вони на що йшли. Мені здається, їм потрібно, щоб вони нічого не робили у відповідь, щоб вони просто сиділи тихо.
Ну, я не переконаний. Щось мені, мені здається, все, немає, немає тут такої довго, довготривалої логіки. Це на місяць, два, три вистачить. А далі чорт його знає, що там може. Ну, зрозуміло, що росіяни не повстануть, це, це очевидно.
Ні, питання в тому, що вони не просто не повставали, що вони розуміли цю логіку. Ну от, Володимир Володимирович вас попереджав, що це нацисти.
А от вони.
Ви, да, от ви думали, що це все буде в Україні? Ні, от вони вже тут.
Да. Ну, подив.
І це не питання про наші безпілотники, скажімо, чи не наші, ми не знаємо, чиї, про військові об'єкти, які вибухають.
Да.
Це питання саме ось про такого типу акції.
Ну, невідомо, чи, чи це на, на, на користь Путіна, чи проти. Не, я не можу. Я бачу, що некерованість зростає. Некерованість зростає.
Але ж ти ж знаєш за радянським досвідом, що найкращі майстри хаосу якраз завжди були на Луб'янці.
Да, да.
Управляємо, тобто спочатку була керована демократія, тепер має бути керований хаос.
Керована хаос, да.
Так, це просто вони нічого іншого не вміють.
Пан Юрій нас питає, утримання одного російського полоненого обходиться державі в десять тисяч гривень. Це утричі більше за середню пенсію. Навіщо ми утримуємо полонених, чому ми їх не обмінюємо або? Або не розстрілюємо, я так розумію, це головне.
Ну, да, да, звичайно, да.
До речі, як ви ставитесь до смертної кари для терористів? Ізраїль пропонує запровадити її для тих, хто зазіхає на життя ізраїльтян. Поки що, наскільки я знаю, в Ізраїлі був страчена одна людина.
Ейхман.
Ейхман називається, да?
Ні, це дійсно зараз є такі пропозиції, але я...
Да, я розумію, але я є противник. Я, по-перше, проти того, щоб розстрілювати цих людей. Я за те, щоб їх обмінювати, але це дуже важка процедура, це не, мо...
Да, і вона от...
це не може так. А давайте поміняємося зараз, по, по бистрічку.
Я хочу розпові... хочу пояснити про обстріли.
Так не буває.
Єдина країна в Європі, яка досі залишає смертну кару, це Республіка Білорусь.
Щойно ми про неї говорили.
Але вона разом із цим і не є членом Ради Європи. Це, знову таки, єдина країна в Європі. Навіть Росія була, ну, окрім Росії, але Росію виключили за війну, яка не є членом Ради Європи.
Ну да.
Якщо ми раптом відновимо смертну кару, то можете з Європейським Союзом, з інвестиціями, з усім попрощатися не просто там надовго, а так, звичайно.
Да, да. Краще зразу здавайтесь Росії. Прямо зразу тут.
Тобто, тобто не, не потрібно навіть буде розстрілювати цих російських військовополонених, вони просто будуть, треба їх просто випустити і дати їм владу. Це отак. Так що не треба ілюзій. Буде таке законодавство, як в європейських країнах, у деяких штатах, Сполучених Штатах теж є смертна кара, але це там дискусійне питання, і вона не на користь.
І дов, да.
Там дуже рідко це буває. Цивілізований світ, в принципі, усвідомлює, що смертної кари бути не має. І для мене є абсолютно очевидним, що обмін військовополоненими – це довга історія. А рахувати гроші, ну, звичайно, я якраз волів би, щоб у нас було якнаймога більше військовополонених, хай ми на них будемо витрачати гроші, тим більше, що Україна не є країною, яка зараз заробляє гроші. Українська економіка знаходиться на штучному диханні, на західній допомозі, здебільшого це буде зростати, так ми будемо жити роками, треба до цього звикнути і не вигадувати собі десять тисяч гривень, тому що ніяких гривень, от просто зрозумійте, давно не існує в природі, вже майже рік. А це просто гроші, які друкуються, дякуючи західній фінансовій допомозі. Є певна частина грошей, які ми маємо, але на ці гроші ви не проживете і ніяких пенсій, ви не бачили бюджетних зарплат.
Ні, це, це, це нічого.
Це нічого немає. От ми живемо в такій країні. Закінчиться війна, ми країну відбудуємо і знову будемо заробляти, як заробляли, і може навіть колись не будемо брати кредити в Багато, да.
А багато часу пройде, так швидко не буде.
Так, так що не, не треба рахувати гроші в чужих кишенях, коли їх там немає.
Да.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.